До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Це кримінальний випуск новин. Сьогодні дивіться про таке. Суд за ухилення від мобілізації. Результат засідання. Т Ц К та поліція. Чому представники Т Ц К їздять разом із правоохоронними органами? Вбивство кабанів. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах судять чоловіка за ухилення від мобілізації, який вже вкотре не з'являється до суду. Більше інформації у сюжеті. Судове засідання за ухилення від мобілізації, де обвинувачують жителя нашого району, було коротким, оскільки вкотре обвинувачений не з'явився на суд, до останнього застосували примусовий привід.
Обвинувачений, його захисник в судове засідання не з'явилися. Про дату, час та місце судового розгляду повідомлені належним чином у встановленому порядку. Думка прокурора.
Е, Прошу відкласти відносно обвинуваченого застосувати привід.
Угу. Суд ухвалив. Відносно обвинуваченого Стасюка Сергія Тарасовича застосувати привід судове засідання до Бродівського районного суду. Судове засідання. Виконання ухвали покласти на В П номер один Золочівського Р П П, контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора Самсонова. В судовому засіданні оголосити перерву.
На цьому судове засідання оголосили закритим. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродах неодноразово можна було бачити, як представник Т Ц К їздить в службовому автомобілі поліції. Ми звернулися із запитом та отримали наступну відповідь. Увага на екран. Водій ось цього автомобіля, який ймовірно порушив правила паркування, міг би попастися поліцейським у руки, з якими на задньому сидінні чомусь опинився працівник Т Ц К. На наше питання, чи має право працівник Т Ц К їздити в службовому автомобілі, представники правоохоронних органів відповіли, що має бути наказ про спільне патрулювання, якого при собі вони, звісно, що не мали.
Пройшло буквально хвилин двадцять, від поліції ні сліду.
Ще буквально через тиждень ми знову натрапили на поліцейську машину, позаду якої сидів працівник Т Ц К. А на моє питання до поліції, хто з вами в машині, почув наступне. А скажіть, будь ласка, це представник Т Ц К з вами в автомобілі?
Можливо. З яких причин цікавитися?
Ну, люди просто цікавляться з, в тому плані, що е, чи має право представник, ну, будь є спільний наказ.
Ну, є спільний наказ. Їхній з нашим, та і
А можете показати, що бо люди цікавляться, та?
тут, тут не можна.
А де можна поцікавитись?
В райвідділ. В райвідділ.
В райвідділі можна поцікавитися тим, та?
Так, так. Пишіть запити.
Ми надали такий запит в поліцію і отримали відповідь наступного змісту. У відповідності до частини один статті двадцять третьої Закону України про національну поліцію, поліція відповідно до покладених на неї завдань здійснює превентивну та профілактичну діяльність, спрямовану на запобігання вчиненню правопорушень, виявляє причини та умови, що сприяють вчиненню кримінальних та адміністративних правопорушень, вживає у межах своєї компетенції заходів для їх усунення, вживає заходів з метою виявлення кримінальних адміністративних правопорушень, припиняє виявлені кримінальні та адміністративні правопорушення, розшукує осіб, які переховуються від органів досудового розслідування, слідчого судді, суду, ухиляються від виконання кримінального покарання або від виконання обов'язків, визначених законом для суб'єктів пробації, пропали безвісти та інших осіб у випадках, визначених законом. У випадках, визначених законом, здійснює провадження у справах про адміністративні правопорушення, приймає рішення про застосування адміністративних стягнень та забезпечує їх виконання, доставляє у випадках і порядку, визначених законом, затриманих осіб, підозрюваних у вчиненні кримінального правопорушення та осіб, які вчинили адміністративне правопорушення. З набранням чинності указом Президента України про оголошення продовження мобілізації та або з отриманням розпорядження про проведення заходів мобілізації відповідного голови, начальника обласної Київської та Севастопольської міської районної держадміністрації, військової адміністрації у відповідності до абзацу два пункту шістнадцять порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затверджено постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят. Територіальні підрозділи поліції, далі Т В П, Здійснюють заходи щодо оповіщення резервістів та військовозобов'язаних разом з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки або у складі груп оповіщення. Згідно абзацу три пункту шістнадцятого цього порядку Т В П здійснюють за зверненням територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки органів Служби безпеки України або розвідувальних органів України адміністративне затримання та доставлення до зазначених центрів та органів резервістів та військовозобов'язаних, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десятою і двісті десятою тире один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Адміністративне затримання таких осіб здійснюється незалежно від їх місця перебування на військовому обліку. У такому разі особа доставляється до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки або органів Служби безпеки України, або відповідних підрозділів розвідувальних органів абзац три, пункт шістнадцятий із змінами, внесеними згідно до постанови Кабінету Міністрів України номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім від тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого. Абзацу четвертого пункту шістнадцятого порядку Т В П забезпечує внесення до реєстрів та баз банків даних, що входять до єдиної інформаційної системи М В С, інформацію про осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десятою і двісті десятою тире один Кодексу України про адміністративні правопорушення, провадження у справах, за якими здійснюється територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Абзацу п'ятого пункту шістнадцятого порядку Т В П повідомляють районному міському територіальному центру комплектування та соціальної підтримки про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення протягом тридцяти календарних днів до такого центру осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десятою і двісті десятою тире один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Абзацу шостого пункту шістнадцятого порядку Т В П здійснюють проведення перевірок в осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікового документа, військово-облікового документа в електронній формі разом з документом, що посвідчує особу, та у разі відсутності у такої особи військово-облікового документа, військово-облікового документа в електронній формі чи наявності інформації в реєстрах та базах банках даних, що входять до єдиної інформаційної системи М В С, про розшук такої особи, здійснення адміністративного затримання та доставлення такої особи до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Враховуючи вище викладене з метою належного виконання покладених на поліцію основних обов'язків, виконання вимог в частині, передбачених частиною третьою статті тридцять восьмої Закону України про військовий обов'язок та військову службу, відділенням поліції номер один Золочівського ер ве пе ге у ен пе у Львівській області за зверненням першого відділу Золочівського ер те це ка та ес пе проводяться спільні заходи щодо розшуку, затримання та доставлення до те це ка та ес пе осіб, які ухиляються від виконання військового обов'язку, а також виявлення осіб, які не перебувають на військовому обліку, з метою їх оповіщення щодо оновлення ними військово-облікових даних. Опираючись на відповідь, можна сказати, що є підстави для того, аби представник те це ка їздив в службовому автомобілі поліції, але чи законна така організація, як те це ка та ес пе? Відповідь на це питання ми вже добре знаємо. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Правоохоронці розслідували жорстоке вбивство диких кабанів на Тернопільщині. Згодом суд виніс рішення. Деталі у сюжеті. Зборівський районний суд виніс вирок трьом працівникам агрофірми за жорстоке знущання з диких тварин на полі Залозецької громади. Відповідне рішення опублікувало на сайті Єдиного державного реєстру судових рішень. Згідно із Кримінальним кодексом України, такі дії караються відповідно до статті двісті двадцять дев'ятої «Жорстоке поводження з тваринами». Однак замість восьми років ув'язнення чоловіків засудили до умовного покарання терміном на рік, а також зобов'язали сплатити триста дев'ятнадцять тисяч гривень збитків держпідприємству «Ліси України». Невідомо, якими принципами керувався суддя, але факт є. Суддя вирішив, що в цьому житті від всього можна відкупитися, навіть від відповідальності за насильницьку смерть тварини. Під час засідання чоловіки свою провину визнали повністю і погодилися укласти угоду про визнання винуватості. Вони попередньо вже відшкодували триста тисяч гривень за вбитого кабана в державне підприємство «Ліси України». Суддя Зборівського районного суду Валерій Снігурський врахував щире каяття обвинувачених, відшкодовані збитки, а також те, що в кожного чоловіка є по двоє дітей. Але чи правильно вчинив суддя? Пишіть у коментарях. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Незабаром ми відзначатимемо День Державного герба України. Тризуб – це не просто символ на нашому прапорі чи офіційних документах. Це серце нашої нації, що б'ється крізь століття. Він був на князівських печатках Володимира Великого, підтримував борців за незалежність, і сьогодні це наш оберіг у часи випробувань. Це знак свободи, сили та незламності. Він нагадує нам, що навіть у найтемніші часи ми залишаємося єдиними, бо Україна – це не просто країна на карті, це наш дім, наша любов, наша віра. Ми сильні разом, і з цим символом у серці ми впевнено йдемо вперед, бо ми знаємо, Україна була, є і буде. З Днем Державного герба України! Увага, попередження про небезпечні метеорологічні явища. Золочівське ер у ГУ Д С Н С України у Львівській області інформує про те, що за повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України по території Львівської області до кінця доби вісімнадцятого лютого, вночі дев'ятнадцятого лютого і вранці двадцятого лютого на дорогах ожеледиця. Очікуються пориви західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. За інформацією Рівненського обласного центру з гідрометеорології, на Рівненщині з двадцять четвертого по двадцять шосте лютого на дорогах ожеледиця. Погодні умови можуть ускладнити роботу енергетичних, будівельних та комунальних підприємств. Також протягом доби очікуються пориви сильного північно-західного вітру двадцять шість метрів за секунду. Вночі очікується сніг та мокрий сніг, вдень дощ з мокрим снігом. На дорогах ожеледиця та зниження температури. Температура вночі мінус три, плюс два градуси, вдень три-вісім тепла. Другий рівень небезпечності помаранчевий. За даними гідрометцентру, вже сьогодні в області прогнозують опади у вигляді мокрого снігу з переходом у його налипання. На дорогах ожеледиця. Температура по області впродовж доби очікується від трьох морозу до двох тепла. Подібна погода буде завтра і післязавтра. Надалі температура знижуватиметься. Вже завтра вночі сягатиме до шість морозу, а післязавтра показники стовпчиків термометрів опустяться до мінус десять.
Закликаємо водіїв бути особливо уважними та обережними, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. У випадках надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, телефонуйте на цілодобові номери служби порятунку області сто один або сто дванадцять. П'яний водій зі Зборівщини спробував відкупитися від патрульних. п'ятнадцять тисяч гривень за непритягнення до адміністративної відповідальності запропонував працівникам поліції житель Залозецької територіальної громади. Чоловіка за порушення правил дорожнього руху зупинив черговий наряд сектору реагування патрульної поліції Зборівського відділення. У ході розмови правоохоронці запідозрили, що фігурант сів за кермо автомобіля ВАЗ у стані алкогольного сп'яніння. За даним фактом поліцейські почали оформляти адмінпротокол відповідно до частини один статті сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. шістдесятиоднорічний чоловік спробував залагодити проблему грошима і запропонував працівникам поліції неправомірну вигоду – п'ятнадцять тисяч гривень. За даний вчинок водій відповідатиме перед судом ще й відповідно до частини один статті триста шістдесят дев'ять «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі Кримінального кодексу України». Наразі триває слідство. На Зборівщині горів житловий будинок. Так, двадцятого січня у селі Погрібці Зборівської громади виникла пожежа житлової будівлі. Вогнем знищено дерев'яну підлогу та речі домашнього вжитку на площі двадцять метрів квадратних. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюються фахівцями. Пожежу ліквідовано черговим караулом другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління. Під час гасіння врятовано дану житлову будівлю. Вкотре закликаємо громадян бути відповідальними та дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. Щоб запобігти виникненню пожежі у власному помешканні, дотримуйтесь наступних правил безпеки. Не перевантажуйте електромережу, не залишайте без нагляду ввімкненими кухонні плити, тостери, мікрохвильові печі. Сірники, свічки та запальнички зберігайте у недоступних для дітей місцях, не паліть у ліжку. Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких. Увага, шановні мешканці громади! Спалювати суху траву заборонено. Нагадуємо, що спалювання сухої трави, листя та сміття суворо заборонено законом. Це не лише шкодить довкіллю та здоров'ю людей, але й може спричинити масштабні пожежі, які загрожують житловим будинкам, лісам і навіть життю людей. Незважаючи на зимовий період та погодні умови, починається сезон паління листя, сухої трави та інших рослинних решток. Люди, які палять суху траву, завжди переконані, що цим вони покращують врожайність. Це твердження – міф. Коли спалюється сухостій, то гине вся мікрофлора, що зазвичай бере участь у важливих біологічних процесах.
Земляний родючий покрив, на якому спалюють траву, відновлюється лише через п'ять-шість років. Окрім того, в середовище викидаються речовини, що виділяються в процесі горіння та є шкідливими для органів дихання. Також випалювання сухостою на деокупованих територіях або на територіях, де велись інтенсивні бойові дії, може призвести до детонування боєприпасів, що не розірвались, та інженерних мін чи саморобних вибухових пристроїв. Це вкрай небезпечно для життя, у тому числі для життя рятувальників, які будуть гасити пожежі сухої трави на відкритих місцевостях. Тому звертаємо вашу увагу, спалювання рослинних залишків суворо заборонене. Адміністративна відповідальність за випалювання стерні, луків, пасовищ та опалого листя складає від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Штраф за порушення вимог пожежної безпеки у лісах складає від однієї тисячі п'ятсот тридцяти до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень. Кримінальна відповідальність за знищення або пошкодження лісових масивів та зелених насаджень передбачає штраф від дев'яноста однієї тисячі вісімсот до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень або обмеження волі на строк від двох до п'яти років, або позбавлення волі на той самий термін. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років. Тому завжди перебуваючи у лісі чи на полі, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, адже одна іскра може спричинити масштабні пожежі. Українці – вільнолюбна нація, яка понад усе хотіла волі і століттями виборювала її. Ми нація, яка хотіла жити на своїй Богом даній землі, щоб ніхто не вказував, якою мовою говорити, до якої церкви ходити і як жити. Наші предки, як і ми, їх нащадки, так прагнули цієї волі, що закарбували це святе слово «воля» у нашому гербі. Наш український герб – надзвичайно древній символ, що відомий ще з часів Київської Русі. Сьогодні на шевронах українських воїнів, які захищають нашу вітчизну від Московської орди, знову, як і століття тому, зображено тризуб. Наш герб став символом єдності, символом держави, яка пройшла довгий і трагічний шлях. І наші випробовування ще, на жаль, не завершилися, та ми переконані, що збережемо свою свободу і незалежність, та наш славний тризуб буде й надалі символом вільної і незалежної України. З Днем Державного герба України! Слава Україні! Героям слава!